Shit, then it big as the what? Big as the what? Big as the Super Bowl.
Шановні підписники, до нашої компанії «Автотюнінг Груп» приїхав автомобіль Audi A4, двигун 2.0, автомобіль 2017 року. Їхав до нас на комплексне технічне обслуговування та з проблемою пропусків запалювання. Наша команда спеціалістів виконала комплексне технічне обслуговування, ендоскопію двигуна, заміну свічок запалювання та замір компресії. В минулому технічному обслуговуванні було виявлено проблему з надувом турбіни, яку ми зараз намагаємось вирішити. Поки даний автомобіль стояв у нас на ремонті, ми замінили задні амортизатори від компанії «KONI Україна», пофарбували та відреставрували колісні диски, зняли супорта, пофарбували їх з повним розбором та заміною ремкомплекту. На етапі ми продовжуємо розбиратися з проблемою надуву турбіни, і в подальшому для цього автомобіля буде написана індивідуальна програма. Якщо ви є власником такого або подібного автомобіля, звертайтесь до нашої компанії «Авто Тюнінг Груп». Ми ідеально підійдемо для вас.